Всім привіт! Останні теплі дні бабиного літа в жовтні. Ось приїхав на річку. Хочу половити рибу на боковий кивок, можливо, спінінгом покидаю, але дивлюсь, вода дуже мілка, дуже чиста. Можливо, бачите дно в річці. Я, наприклад, аж на протилежний берег бачу. Рибки не видно, тому йду на своє місце перспективне. Надіюсь, там ніхто не сидить, бо якщо воно буде зайняте, то навіть і не знаю. Треба буде шукати якісь інші місця. Вітер такий добрячий дує, тому буду ховатися сьогодні між дерев. Так, здається, моє місце вільне, тому збираю вудку на боковий кивок і буду пробувати піймати окуня. Можливо, карась буде, можливо, йорж, навіть не знаю. А можливо, і взагалі покльовок не буде. Ну, зараз перевіримо. Вудку склав, на мормишку наживив хробака. І зараз буду проміряти глибину. Ну, надіюся, якісь покльовки будуть. Останні теплі дні, дивлюсь, по прогнозу погоди, через декілька днів вже передають похолодання. О, була ще не перша рибка, але якась дрібнота. Маю сьогодні годину часу, тому буду тут і рибалити. Половлю на боковий кивок і, можливо, там виділю 10-15 хвилин для спінінга. Вода в річці ще менша, як із останньої риболовлі. Дивлюсь, так і не дали бобру дамбу загатити. Водичка ще більше впала, але нічого. Місць для рибалки практично немає, лебеді дивлюсь літають. Сьогодні так тепло. Єдине, що не подобається, ось цей вітер такий сильний. Так, нарешті. Перша рибка на сьогодні. Ось, якраз те, що я й казав. Ось такий супливий йоржик. Ця рибка шкідник, відпускати її не буду.
Перший супливий попався. Дивлюсь, по цьому місцю рибаки тут явно рибалили після моєї останньої риболовлі. Друзі, не полінуйтеся, напишіть в коментарях під відео, яку тут рибку вам вдалося піймати за останній тиждень. Цікаво буде почитати. Ось в мене на попередніх виїздах клювали окунці, а сьогодні ось такі шкідники. Йоржики дрібнесенькі. Сьогодні поки що сопливі в улові. Король ухи. А я переживав, де ж то ті йоржики поділися. Ось вони тут. Зараз піде похолодання. І думаю, початок листопада, ну там тиждень, другий, можна буде ще походити зі спінінгом на мормишинг, на ноджиг і таки підловити трошки з цих йоржиків на спінінгові приманки, окунців. А пізніше річка умре. Не знаю, тут рибка звідси десь або відходить, або, ну не знаю, останні 2 роки так зимовий спінінг тут просто на нулі. Скільки я от не пробував, років 5 тому можна було окуня, йоржика половити без проблем зимою по відкритій воді. А ось останні 2 роки знову йоржик. Ще навіть, я так скажу, досить таки непоганий, як на цю річку. Останні 2 роки глухо. Третій сопливий на сьогодні. Знову. Так, ну я так поняв, що в цьому приямку зібралися одні йоржики. Окунцом і карасиком поки що і не пахне.
Листя на деревах опадає. І вже дивлюся, вітер тут добряче дує. Літом, о, на падінні. Нічого собі, який гарний йорж. Як золото цього разу клюнув. Хорошого розміру. Літом, коли тут все в листях, навіть при сильних поривах вітру сидіти досить комфортно. Ну а сьогодні вітерець трошки заважає. Йоржа в цьому місці справді дуже багато. Червоного хробака об'їдає, як стій дивися. Ну, подивимося, чи вдасться піймати якусь рибку, крім йоржа. Ну, зазвичай, коли попадаєш на йоржа, все, він... О, втік сам. Він іншій рибі не дає клювати. І зразу атакує мормишку з хробаком і все. То, щоб відсікти йоржа, я ще з собою беру наживку з манки. Тоді вже можна надіятися, що йорж клювати не буде. О, бачите? Ну, я вам скажу, досить непоганого розміру такі йоржи. Як для такої річки. Якби вони клювали на протязі сезону, було б супер. Сьогодні взяв ще ультралайтовий спінінговий комплект на риболовлю, але скажу чесно, жалію, що не взяв мормишки. Ну, я думаю, цього йоржа на мормишку і силіконову приманку можна було б половити. Ну, але нічого не зробиш, часу на риболовлю мало. Тому... О, є покльовка. Половлю на боковий кивок. Теж дуже цікава риболовля. Тим більше я літом на цю снасть не ловив. Відпочину осінню з нею. Поки що йоржики сопливі клюють. Є ще один йоржик. Я вже обловив весь робочий сектор. І на дальній дистанції, на довжині вудки. Там 5,5, здається, її реальний розмір, хоча на вудилищі написана довжина 6 метрів. І ось за 3 метри від берега скрізь сопливий йоржик. На окунця і карасика навіть не видно. Ну нічого, продовжую риболовлю.
Ну що ж, друзі, крім йоржиків, ніяка рибка більше не клює, тому покидаю ще спінінгом трохи. Подивимося. Можливо, є тут якийсь окунець, який просто не може з'їсти мормишку з хробаком. Бо йорж, він на рахунок цього дуже спритна риба. Ось бачите, на кожній подачі приманки йдуть покльовки. Поки збирав спінінг, бачите, якась рибка себе показує на поверхні води. Ну, подивимося, є тут окунець якийсь чи ні. Глибини немає практично, але ультралайтові приманки легесенькі можна тут провести. Але навіть оберталка з пелюсткою номер 2.0, то травичку збирає. Зараз поставлю ще якусь силіконову приманку на грузику 1 грам. Ну, як тут є окунець, в принципі, повинен був би себе зразу показати якоюсь атакою. Але думаю, через таку низьку воду він десь пішов на більш глибокі ділянки річки. Ну а його місце дуже швидко зайняв йоржик. Так, ну немає покльовок, тому... Ух ти, йолки-палки, треба дивитися. Від вітру то я ховаюся поміж дерев і забуваюся, що ось тут є гіляки. Добре, хоч спінінг не зламав. Поставив твістера дюймового. Ну, ця приманочка декілька окунців мені подарувала цієї осені. Подивимося.
Але щось окунем тут і не пахне. Якісь би тички, покльовки були. Але все одно риболовля вже підходить до завершення. Йорж дуже добре клює на хробака. Покльовки на кожному закиді практично. Крім йоржика, ніякої рибки більш піймати не вдалося. Ну і ось на спінінг дивлюсь теж жодної покльовки. Окуня тут швидше за все немає. Ні. Зроблю ще декілька закидів і буду завершувати. Друзі, як у вас з кльовом риби? Покльовує чи ні? Ловите хижака чи білу рибу? Пишіть про свої результати в коментарі під відео, буде цікаво почитати. У мене сьогодні клював лише йоржик, але зазвичай на цій річці ловляться такі йоржики розміром як сірничок невеличкий, а сьогодні прямо я був здивований. Окунь досить таких, ой, не окунь, а йорж, досить такого непоганого розміру декілька рибин вдалося піймати. Ну а зараз риболовлю свою завершую. Чи якийсь трактор їде. Поки гарна погода, бабине літо, люди стараються на городі поробити всі справи. Тому дякую підписникам і гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Буде ще декілька днів бабиного літа. Надіюся, буде час вибратися до води. Ну і ще в теплу осінню погоду попробувати піймати якусь рибку. Дякуємо за цю можливість Збройним силам України та й всім людям, хто допомагає боротися з ворогом. До зустрічі!